Дональд Трамп публічно заявляє, що він розчарований Зеленським. Президент США стверджує, що Росія вже погодилася на умови мирного плану, а Зеленський нібито навіть не прочитав таку пропозицію. Ну, давайте, друзі, далі розберемо цей просто абсурд. Трамп каже, що Росія з планом згодна. Ну, звісно, згодна. За даними Політико, США наполягає, щоб Україна добровільно покинула Донбас. Ну, тобто, друзі, таким чином Путін отримає те, що не може захопити майже вже за 4 роки війни, просто підписавши папірець. Трамп намагається представити це, звісно, як успіх. Ну, для нього, може, це і буде успіхом. А от відмову України від підписання капітуляції представляє це як каприз Зеленського. Зеленський, звісно, розуміє таку пастку, тому терміново летить до Лондона. Там зібралася важка артилерія, це Стармер, Макрон, Мерц, ну і, звісно, Зеленський. Позиція їх жорстка. Канцлер Німеччини Мерц прямо говорить, що скептично ставиться до будь-яких американських документів. Він розуміє, що якщо віддати Путіну Донбас, то Путін прийде за Берліном, так це точно. Позиція Макрона теж жорстка. Він говорить, що російська економіка починає страждати, тому треба тиснути, а не здаватись. І це, до речі, друзі, я ще додам, що це не просто слова Макрона. Видання Білд пише, що у Путіна дійсно грошей залишається всього на 18 місяців. Якщо це правда, то це вже дуже важливий момент. Тепер час грає проти Росії. Ну і, можливо, тому саме зараз активізувалися мирні перемовини, від яких Путін раніше постійно ухилявся. Тому Путін зараз поспішає, але тим не менш хоче мир на своїх умовах. Отже, слова Трампа про те, що Зеленський навіть не читав план, це, друзі, чиста маніпуляція. Трамп хоче швидкої перемоги за рахунок, звичайно, України. Наостанок скажу, що мирний план – це дуже важливий документ, від якого залежить доля нашої країни. Тому поспішати тут точно не варто. Дякую, підписка, лайк, до зустрічі.